Понад 300 позик на купівлю житла отримали переселенці в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії. Програму іпотеки для внутрішньо переміщених осіб запустили позаторік, а у 2022-му розширили. Моя колега Влада Прізова з'ясувала, у грудні статус ВПО мали майже 5 мільйонів українців. Приблизно 30 тисяч стали в чергу по житловий кредит. Серед них і переселенець із Севастополя Євген Грібачов. На його прикладі далі дізнаєтеся подробиці програми.
Доброго дня.
Доброго дня, проходьте.
Євген запрошує нас у власну квартиру. Він переселенець із Севастополя. Переїхав з дружиною та двома дітьми до столиці 2015-го. Купив квартиру в кредит за програмою для внутрішньо переміщених осіб. Родина 3 роки стояла у черзі в очікуванні пільгового кредиту, винаймаючи житло. Євген розповідає, коли почалася повномасштабна війна, про програму забули. І от в листопаді на пошту прийшов лист.
Ми з жінкою думали, ну що з цим робити. Але ну, ми зрозуміли, що ну, з одного боку це дуже великі ризики, але і можливості, тому що і ціни зараз ну, менше, ніж були до війни, і такого шансу не, ну, скоріше за всього не буде.
Ми ще кожній кімнаті не надали якийсь там функціонал, який буде в майбутньому. Це ми будемо з жінкою, коли вона приїде, придумати. Ну, це так, скоріше, як кабінет.
Родина почала шукати квартиру, яка підпадає під умови програми. Чоловік розповідає, на безготівковий рахунок погоджувався один із семи продавців. За умовою програми банк переказує продавцю всю суму квартири на карту. Колишні власники цієї квартири на таку умову погодились. Сума кредиту за власне житло буде такою ж, скільки родина платила за орендоване – 15 тисяч гривень щомісяця.
Те, що вона саме така, це дуже круто. Ну, просто я квартири, які дивився, вони були менше і з поганим ремонтом. Просто так буває, так буває. Хтось там комусь дуже там потрібно, і ти перший, хто побачив.
Програму іпотеки для переселенців фінансує уряд Німеччини. На кредитування виділили 25 мільйонів євро. Купити квартиру в іпотеку переселенці можуть під 3% річних. Перший внесок – 6%. На одну людину площа квартири може становити 52 квадратних метри. Максимальний розмір житла – 94 квадрати.
Всього за час реалізації цього проекту, по факту за півтора року, ми видали таких 572 кредити, з яких 327 видані от безпосередньо в цьому військовому році.
До повномасштабної війни взяти участь у програмі могли переселенці лише з окупованого Донбасу та Криму. Тепер претендувати на кредити можуть усі ВПО. Після подачі заявки в Держмолодьжитло кандидатів на іпотеку обирає спеціальна програма. Працює це на кшталт лотереї. Далі переможець має місяць, щоб обрати житло та підписати усі документи.
Основні вимоги до об'єкту: він має бути готовим, введеним в експлуатацію. Тобто це може бути як і вторинне житло, яке побудоване там 10-15 років тому, це може бути новобудова, але обов'язкова вимога, щоб вона була введена в експлуатацію.
Дмитро – переселенець із Донецька. Він подав заявку на іпотеку у 2019 році. Зібрати та підписати усі документи не встиг. Втім, брати участь у програмі радить усім переселенцям.
Не всі зараз люди, особливо під час повномасштабної війни, я маю на увазі продавці, да, хто продає квартири, можуть чекати, хочуть чекати, і ось ці обмеження від НБУ, Національного банку України, так, про те, що можна, здається, 100 тисяч гривень, так, знімати на щомісячній основі. Тобто не всі люди, хто продає квартиру, хочуть і можуть це робити.
У черзі на іпотечне житло стоїть близько 30 тисяч переселенців. Загалом, станом на грудень, статус внутрішньо переміщених осіб в Україні мають близько 4 мільйона 900 тисяч громадян. Більшість, 3,5 мільйони, перемістилися після 24 лютого. Влада Прізова, Сергій Сидих, Олексій Трушин. Суспільне. Новини.